Територія нашої країни розміщена у помірно-континентальній області помірного кліматичного поясу. Тому в Україні переважає помірно-континентальний клімат. Його континентальність зростає із заходу на схід. Певні особливості характерні для клімату Кримських гір та Карпат, а також південного берега Криму, якому властиві риси субтропічного клімату. Значні зміни висоти Сонця над горизонтом, тривалості дня, циркуляції атмосфери, а також характеру підстильної поверхні у різні пори року в помірному поясі визначають закономірне чергування сезонних типів погоди. Зима в Україні характеризується морозною погодою з випаданням снігу і встановленням снігового покриву. Триває вона три-чотири місяці, а починається у кінці листопада на початку грудня, коли утворюється сталий сніговий покрив. Сніг упродовж зими декілька разів сходить і випадає знову. В останні роки на багатьох територіях немає стійкого снігового покриву впродовж зими. Приходить зима з північного сходу і найпізніше досягає Кримського півострова. Для неї характерна значна мінливість погодних процесів, сильні похолодання. Часто змінюються різкими потепліннями з відлигами. Періоди хмарної теплої погоди з опадами у вигляді мокрого снігу і дощу змінюються безхмарною погодою. Відлиги вісім-десять днів упродовж зими охоплюють більшу частину території, іноді і всю країну, що спричиняється перенесенням теплих повітряних мас з Атлантики. Весна на теренах України найраніше настає на південному заході та широко просувається на північний схід, коли середня добова температура перевищує нуль градусів за Цельсієм. Трапляються заморозки, викликані вторгненням холодного арктичного повітря з півночі. Якщо середньодобова температура перевищує плюс п'ятнадцять градусів за Цельсієм, настає природне літо. Літо тепле, на півдні спекотне. Максимальні температури повітря спостерігаються в серпні. Цей місяць характеризується часто безхмарною посушливою погодою. На всій території України влітку проходять грози та зливові дощі. На літо припадає близько сорок відсотків річної норми опадів. Тільки в південних районах літо посушливе.
Осінь порівняно тепла і тривала, з ясними сонячними днями та прохолодними ночами, нерідко із заморозками. Негода із затяжними дощами, низькими температурами повітря настає в кінці осені жовтень-листопад. Вона виражена на заході та півночі країни. У помірно-континентальній області клімату України виділяють на рівнині Атлантико-континентальну і континентальну області, а у Карпатах – Прикарпатську і Закарпатську. На південному березі Криму погода взимку визначається впливом помірних повітряних мас, а влітку тропічних. Тому опади тут характерні в основному взимку. Трапляються й у вигляді снігу, але сніговий покрив не утворюється. Літо сонячне, сухе і спекотне. Сонячна радіація, волога, що надходить з опадами, вітер є кліматичними ресурсами. Вони належать до невичерпних природних ресурсів.